Добрий день, з вами Denys Kyznetsov і знову враження. Я буду знімати будь-коли, але поки протягом липня. Ну, це повідомлення, бо я буду знімати лише тоді, ну от, прийшла якась ідея швидко, записав на камеру, чи ще щось, то я буду так. Тим більше камеру буду завжди з собою тягати, щоб там побачив щось там, я розповів про нього і міг його одразу зняти, якби. І тому в будь-який момент може до мене прийти в голову ідею. Тому я йду додому зі школи і чую, як один дядько говорить по телефону і каже: "Та щас я прийду домой, мене мама буде полоскати мозги". Ніхто ж не догадується, що мозги можна полоскати, можна мозги виносити, можна взрывать. И еще там что-то. Когда ты нудишь, мама, тогда ты выносишь мозг. Когда да что ты не можешь вот это вот сделать, вот это и вот это. Это тогда тебе полоскают мозги. А коли взрыв мозга, тоді <laughs> коли от таке от щось роблять, в тебе вже не може, і якби взрыв мозга виходить. Вот. І я побачив ще одне. От іду, переходжу через дорогу, а такий джип на дорозі, вот, і за рулем ця якась бабуся, ну, десь лет 50 чи може 49, десь такого. Така, я бачу, що вона в сонцезахисних окулярах. Сидить собі такий джипяра, цей білий такий крутий. І на ньому бабуся в сонцезахисних окулярах. Капець якийсь. Або дивіться, я лізу по наклонній по скалодрому, і там, типа, є така штука, там, де по ній лізеш, і вона відходить від тебе. Ну, в справжніх горах де таке буває, то воно вже приближає до всякого реального лазання. От дивіться, я такий лізу, відчуваю, що мене відтягує. Чим більше мене вже відтягує, чим вище я виліз, бо там отаку воно йде. Тут воно, типу, нормально, а потім більш від це я отак от вишу. Вот. То я відчуваю, що воно мене відтягує. Коли я внизу, і воно мене трошки відтягує, отак. А коли я лізу, тоді я розумію, що просто я вишу вертикально, як і треба, а від мене вона відходить. І я вишу на руках, і ноги пробую поставити. Це треба відштовхнутися від повітря там якось. Чи притягнутися руками, бо то складно виходить.
І ще одне. Ви знаєте, що на скалодромі є от такі от штуки, за яких гарно чіплятися рукою і зручно. Ну, називається зацепа, за яких ти береш руками і стаєш ногами. А є такі, що за них незручно. Ось такі от штуки, що за них отак от берешся, воно отак от ідеш, складно. То дивіться. Я виліз по такому маршруту складному до кінця, до високо. А знаєте, скільки там метрів? 13. Чого не високо? Ну і що я вам зроблю? Такого, як я кажу завжди. Ідеї прийшли в голову, розповідаю, щось розповідаю. В кінці потім покажу, як я зробив кораблик. Зрозуміло? А я завжди прошу з вас підписку, лайк і комент. До побачення.